Міняємося, ставаємо кращими. Бути християнином – це не привілегія. Бути християнином – це нести тяжкий хрест християнства і бути прикладом для інших. І коли я кажу «я християнин», це означає, що я не хизуюся. Я готовий взяти твою ношу на свої плечі і її нести. А тепер звертаюся до всіх таких християн, яких я хочу бачити, що йдуть за мною. Пам'ятайте, є дуже багато паразитів, які сідають на плечі християн. Знають, що вони жертвенні, знають, що вони мусять допомагати. І тим зловживають. Жебраки йдуть просити і стають не під банком, а стають під церквою. Чому? Де більше гроші? Куди люди несуть гроші? В банк чи в церкву? В банк, там мільярди. Чому там люди не стоять? Бо до банку ті, що ходять багачі, він тобі ніколи не дасть, копійки не дасть. І чим багатший, тим скупіший. А йдуть під церкву, бо там йдуть люди чесні, жертвенні, і вони тим зловживають. Тому я звертаюся до всіх християн, настоящих, правдивих і істинних. Коли йдете по житті, і тих людей, які хочуть з нами зловживати, нас використовувати, не треба, їх треба вчити і ставити на місце. І як вже я зайшов за жертводавців, то розказую всім прохачам, всі, хто просить, по місті, де б ви не йшли, це є жебраки для тих людей, які не ходять до церкви, щоб ті люди мали можливість мати участь у жертві. Для тих людей, які ходять до церкви, ви не маєте обов'язку давати жебракові якісь гроші. Любому. Жебраки, які ходять і просять, це є для тих людей, які не ходять до церкви, щоб вони мали можливість поучаствувати в жертві. Якщо ви ходите до церкви, до храму, немає різниці до якого. Якщо ви ходите до церкви, ви не зобов'язані давати пожертву жебракові, бо церква завжди має місію допомагати один одному. І всі кошти, які ми збираємо, ми обов'язково участвуємо в якихось місіях.
На Миколая є свої якісь там закон. Перед Новим роком ми їздимо до наших е, пенсіонерів одиноких там, чи інших, з допомогою, певно, так само розвозимо певні подарунки і так далі. Тобто церква постійно, без, без, безкінечно бере участь у якихось благодійних акціях. Почалася війна, волонтери, допомога, е, лікарня Мечникова, е, воєнний госпіталь на Старокозацькій. Всю, всюди ми були задіяні і всюди ми допомагали і безпосередньо брали участь у пожертві. Тобто церква має спосіб і можливість мати участь у жертві. І ті люди, які приходять до церкви, вони церкву підтримують, вони дають свою копійку, підтримують, дають жертву, і вони мають участь у жертві. Значить, жебракам давати ви обов'язку не маєте. Жебраки – це для тих людей, які не ходять до церкви, щоб вони мали участь у жертві.